Ну, мені здається, що в тобі глибоко сидить якесь от бажання, щоб тебе всі зрозуміли, а тебе всі не розуміють. Тобі важко. Мені шкода дивитися, як ти опускаєш очі.
Мене зрозуміють. Дивись, мене зрозуміють тільки тоді, коли я покажу якусь реальну роботу. Якщо я її покажу, така сама критика, яка була по управлінню інформаційної безпеки Нацгвардії, вона просто щезне. І ті самі люди, які говорили, що ганьба, ганьба, погано, погано, потім будуть казати, добре, що хтось цим займався, як здорово, що це є. От і все. Відповіді може бути тільки робота, я її зроблю. І ти знаєш це.
Юрію, по процедурі, як зараз, як скоро ви будете
Ну, давай тоді руку я тобі потисну просто.
Бодь,
І бажаю, щоб ніхто з тих колег, з
вносити?
я буду точно останньою людиною.
якими, щоб ніхто не сказав, я більше не потисну цій людині руку.
Бодь, я буду точно останньою людиною.
Щоб ти не давав жодної підстави на це.
Ти знаєш це, що кількість шрамів, Бодя, кількість шрамів у мене на голові від міліцейських кийків більше, аніж багатьом журналістам, які зараз говорять про свободу слова, років.
Це пафосно, да, але коротше. Раз уже так, і загалом по політиці президента з пресою треба зустрічатися зі стоп-цензурою.
І я буду останньою людиною, яка спробує створити більше, аніж багатьом журналістам, які зараз говорять про свободу слова, років.
Коротше. Раз уже так, і загалом по політиці президента з пресою треба зустрічатися зі стоп-цензурі, з усіма зустрічати.
І я буду останньою людиною, яка спробує створити. Саме тому я пішов
Цеголко має.
в Кабмін, щоб вийти з будь-якої вертикалі, яка стосується президента.
Ви там їх трошки попінайте. Ти ж Цеголка добре знаєш, краще, ніж мене.
Ти ж дуже добре його знаєш. Ти ж дуже добре його знаєш.
Ну що це таке? Ну що це таке, Оксана?
Я не знаю, мені здається, що це якесь бажання.
Що ти вважаєш? Пішли, тепер вставай тут. І ти, Ксенія, вставай. Це що, люди так змінюються, чи що? Їх все є влада? Як?
Я бачу, що якесь бажання впіхнути невпіхуєме, тому що із того положення, що я побачила, ну там не справиться штат.